Рада вітати всіх учасників нашої Zoom-зустрічі. Мене звати Алла Кононюк, я заступник начальника відділу формування електронних трудових книжок. Та перш ніж перейдемо до основної частини, хочу озвучити кілька організаційних моментів. А саме, зустріч триватиме до тридцяти хвилин, прохання залишати мікрофони вимкненими під час виступу. Також питання можна ставити в чаті або по завершенні е, презентації. Шановні учасники, наголошую, що наша зустріч записується, тому стежте за мікрофонами. Тема, отже, переходимо до теми сьогоднішньої зустрічі. Електронна трудова книжка, аудит і контроль достовірності даних. В рамках даної теми розкажу, що таке електронна трудова книжка, які її переваги для працівників та роботодавців та яким чином можна з нею ознайомитись на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Електронна трудова книжка – це сучасний цифровий аналог паперової трудової книжки, яка впроваджена з десятого червня дві тисячі двадцять першого року відповідно до закону дванадцять сімнадцять. Електронна трудова книжка створюється на базі даних Реєстру застрахованих осіб, який відповідно веде та формує Пенсійний фонд України. Навіщо електронна трудова книжка? Хочу зауважити, що з метою економії часу створена, впроваджена електронна трудова книжка, а саме при цьому автоматизація процесів, що раніше вимагали ручного заповнення та зберігання. Також з метою зменшення бюрократії, а саме відмова від паперових документів та спрощення адміністрування ведення обліку трудових відносин. З метою прозорості даних, легкий доступ до актуальної інформації про трудовий, трудовий стаж та страхові внески. Також з метою підвищення безпеки. Це захист даних від втрати, пошкодження та несанкціонованого доступу. Які ж переваги з впровадженням електронної трудової книжки для роботодавця? Це відповідність сучасним стандартам. Тобто відмова від паперових носіїв спрощує документообіг та відповідає принципам цифрової держави. Також зручність, а саме не потрібно вести паперові книжки, зберігати їх у відділі кадрів чи робити дублікати. Та перевага для роботодавця – це швидкість. Дані можна отримати миттєво на своїх найманих працівників. Які ж переваги при впровадженні електронної трудової книжки для самих працівників?
Це доступність, тобто можливість переглядати трудової історії двадцять чотири на сім на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Це актуальність. Всі записи оновлюються в режимі реального часу, забезпечуючи точність інформації. Це простота оформлення пенсії. Пенсійний фонд України автоматично використовує дані для обчислення стажу при призначенні пенсії. Та надійність, захист даних від втрати та фальсифікації. На останньому хочу зупинитися більш детально, а саме на безпеці та захисті даних. Електронна трудова книжка, вибачте, розроблена з дотриманням найвищих стандартів безпеки. Всі дані шифруються та зберігаються на захищених серверах, що мінімізує ризики несанкціонованого доступу та витоку, витоку інформації. Використовується багатофакторна автентифікація та регулярні аудити безпеки. Е, хочу наголосити, що в той час, який переживає зараз наша країна, це питання дуже актуально, тому що багато випадків, що паперові трудові книжки саме можуть пошкодитися, а відповідно електронна трудова книжка, виходячи із захисту, яка безпек захисту даних, саме актуальна в теперішній час. Отже, як ознайомитись із електронною трудовою книжкою? Насамперед потрібно відвідати портал Пенсійного фонду, тобто увійти до особистого кабінету на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. При вході обрати метод авторизації. Відповідно, фізична особа може потрапити до свого особистого кабінету, скориставшись або КЕПом, або Банк ай ді, або Дія.Підпис. І відшукати розділ «Електронна трудова книжка» у лівому боковому меню і натиснути на кнопку «Дані Е Т К». З чого ж складається електронна трудова книжка? Електронна трудова книжка складається із закладок записи трудової книжки за СПОВ, відцифрована Е Т К та скан-копії трудової книжки. В свою чергу, коли ви потрапляєте до розділу «Електронна трудова книжка», відразу до підрозділу «Записи трудової книжки за СПОВ». Система вам надає інформаційне повідомлення, що в даному підрозділі відображаються трудові відносини як найманого працівника за основним місцем роботи, а саме за даними персоніфікованого обліку. Тобто з того часу, коли впровадився персоніфікований облік. Це може бути або з дев'яносто восьмого року, або з дев'яносто дев'ятого року. Відповідно, до цієї, до цих років дані будуть відсутні.
Наступна закладка – це відцифрована Е Т К. Також наголошую на інформаційному повідомленні, яке виникає при вході в цю, в цей підрозділ. Відцифрована електронна трудова книжка – це результат відпрацювання скан-копій вашої трудової книжки фахівцями Пенсійного фонду України. Е, щоб перевірити свою відцифровану електронну книжку, я звертаю увагу на записи про трудову діяльність. Ядро електронної трудової книжки складається е, із записів про кожен етап кар'єри працівника, а саме прийняття на роботу – це дата початку роботи, посада, дата та номер наказу, переведення, зміна посаду або підрозділу, дата переведення, номер наказу, також звільнення. При цьому має зазначатися дата звільнення, стаття Кодексу законів про працю, номер наказу або ж інші події, наприклад, зміни назви посади, реорганізація підприємства. Хочу зауважити, що кожний запис підтверджується відповідним наказом та є основою для розрахунку страхового стажу, зокрема до першого січня дві тисячі четвертого року. Щоб переглянути відцифровану електронну трудову книжку на порталі Пенсійного фонду, вам необхідно натиснути, як вказано стрілочкою, справа на галочку. І тут завдяки цьому відкривається зміст повідомлення. Також хочу наголосити, що одним із підрозділу, з розділу «Електронна трудова книжка» є підрозділ «Сканкопія трудової книжки». Тут мають бути наявні всі документи, які підпадали оцифруванню. Для перевірки відцифрованої трудової книжки вам необхідно звернути увагу на що саме? Це перевірка повноти оцифрованих відомостей відповідно до сканованих документів. Якщо вами або вашим роботодавцем на відцифрування передавалися такі документи, як трудова книжка, диплом, військовий квиток тощо, то ці всі документи підлягають оцифруванню і мають бути опрацьовані в повному обсязі. Також перевір, перевірити необхідно на предмет орфографічних помилок при оцифруванні. Також перевірка відповідності оцифрованих записів записам трудової діяльності в паперовій трудовій книжці щодо назви роботодавця, змісту відомостей, дати події, призначення або ж переведення, звільнення тощо, дати наказів та номери наказів.
Хочу зауважити, що при, при перевірці або аудиті відцифрованої трудової книжки е, на всі попередні умови ви звертаєте увагу. А щодо порядкового номера місця трудових відносин, який зазнача... який є унікальним номером підприємства, однаковий для всіх записів паперового документу про трудові відносини по одному ж підприємству, незалежно від назви організації, що відбулась в період перебування застрахованої особи в трудових відносинах з цим підприємством. Тому це порядковий номер обов'язковий для при внесенні для оцифрування трудової діяльності саме за даним підприємством. Він має відповідати порядковий номер страхувальнику або ж суб'єкту при таких подіях, як, скажімо, прийняття, звільнення або ж переведення, або інші події. Даний порядковий номер не зазначається в паперовій трудовій книжці, тому він не, не може бути обов'язково зазначений по порядку, він може бути будь-який, як, який фахівець призначив для даного підприємства при внесенні оцифрування даних. Виникає таке запитання: якщо трудова книжка оцифрована, але з'ясувалося, що в ній пропущений запис про переведення на іншу посаду, яким чином тепер внести зміни в електронну трудову? Не потрібно сканувати її всю чи лише сторінки зі змінами? Та хто може внести зміни до електронної трудової книжки? Відповідно до пункту шість порядку одинадцять один повторно подаються відомості про трудову діяльність у випадку виправлення записів, у разі виявлення неправильного чи неточного запису про періоди роботи за періоди страхового стажу після першого липня двохтисячного року або створення неправильного чи неточного електронного запису в електронному кабінеті страхувальника або застрахованої особи на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. При повторному поданні відомостей про трудову діяльність подаються титульна сторінка та сторінки зі змінами. Отже, немає потреби сканувати всю паперову трудову книжку. Достатньо відсканувати, труду, е, скан, е, від, відсканувати титульну сторінку трудової книжки та сторінку, та ту сторінку, яка потребує внесення змін. Хто це може зробити? Це може зробити як роботодавець, так і сама особа через портал Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису, або ж особа, яка звернеться особисто до сервісного центру Пенсійного фонду України.
Яким чином можна внести зміни до електронної трудової книжки? Є два способи. Це у вигляді скан-копій документів, тобто, так як вже я казала, ви надаєте скан-копію титульної сторінки та сторінки зі змінами, або ж в оцифрованому вигляді шляхом створення відповідного електронного запису. На останньому рекомендуємо, тому що це працює на вашу користь. Яким чином це зробити через веб-портал Пенсійного фонду? Необхідно авторизуватись в особистому кабінеті на веб-порталі з використанням КЕП, створити повторне звернення застраховані особи у вкладці «Відомості про трудові відносини», відповідно, роботодавці у вкладці «Відомості про трудові відносини робітника. Трудова книжка». Для роботодавців заповнити електронну форму, повторно завантажити скановану копію, копію титульного аркуша трудової книжки і додати скановану копію сторінки із записами, які потребують уточнення, та відправити до Пенсійного фонду України. Також хочу наголосити, що так як в складовій електронної трудової книжки є записи трудової книжки за СПОВ, за які ми, ви також повинні контролювати відповідно дії роботодавця, тому що ці записи створюються на основі звітності вашого роботодавця. Якщо ви виявите неточності або некоректні відомості, при цьому вам е, необхідно для внесення змін до, до цих відомостей, вам необхідно звернутися до роботодавця, тому що завдяки звітності лише вносяться ці зміни. Також наголошую, що е, закладка «Сканкопія трудової книжки», як я вже казала, містить всі сканкопії документів, на підставі яких відбувалося оцифрування вашої трудової діяльності. Звертаю увагу, що ці документи мають відповідати саме вам, ваші документи. В тому випадку, якщо документи наявні у вашому особистому кабінеті в розділі «Електронна трудова книжка», наявні документи, які належать іншій особі, вам необхідно звернутися в органи Пенсійного фонду та повідомити про такий випадок. Відповідно, фахівці Пенсійного фонду е, вчинять ті дії, які посприяють вилученню відомостей, які не належать саме вам.
Також, відповідно, є запитання, коли я, зайшовши в кабінет, переглянув свою електронну трудову книжку, чи можу я бачити той документ, який є витягом із того, що я бачив, з моєї е, трудової історії. Так, є такий документ, він має назву «Відомості про трудові відносини з реєстру застрахованих осіб» або витяг з електронної трудової книжки. В свою чергу, це електронний документ, який містить ваші відомості про трудову діяльність, сформований на основі даних Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Цей документ можна самостійно сформувати онлайн на порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Також цей документ можна використати для підтвердження страхового стажу та досвіду роботи при працевлаштуванні. Як формується цей документ і які позиції до нього входять, ми зупинимося на наступному, на наступній онлайн-зустрічі. А зараз дякую за увагу і прошу запитання в разі їх виникнення.